Hello, my friends! Я дуже рада за нас з вами, що ми можемо використовувати офіційний діловий варіант відповіді на запитання «Котра година?» What's the time? What time is it? Але є ще інший варіант для повсякденного побутового використання. Я думаю, що ця версія вам сподобається більше, бо для цього потрібно лише називати число години і хвилини, які за нею слідують. Отже, ми вже забули про стрілочки, вони нам слугували для того, щоб ми могли правильно використовувати прийменники past і to. А тепер просто подивимось на години і хвилини, які з'являються щоденно на екранах наших телефонів або на дисплеях комп'ютерів. Отже, 6:55. Наш офіційний варіант It's 5 to 7 a.m. В повсякденній мові кажуть It's 6:55 a.m. 6 і 55 хвилин. 7:30. It's half past 7 a.m. І в повсякденній мові It's 7:30 a.m. 7:30. 9:07. It's 7 minutes past 9 a.m. It's 9:07 a.m. Я хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ми називаємо хвилини 5, 10, 15, 20, 25, тобто ті, які діляться на цифру 5, тоді слово minutes вживати не обов'язково. Всі решта хвилини потрібно вживати і слово minutes. Крім того, якщо ми маємо хвилини від 1 до 9, то вживається скорочена форма O від zero. Отже, офіційний варіант 9:07. It's 7 minutes past 9 a.m. Побутовий повсякденний варіант або версія It's 9:07 a.m. 11:15. It's a quarter past 11 a.m. It's 11:15 a.m. 13:29. It's 29 minutes past 1 p.m. It's 1:29 p.m.
16:40. It's 20 to 5 p.m. It's 4:40 p.m. It's 28 minutes to 10 p.m. It's 9:32 p.m. It's midnight, it's midnight. Для всіх варіантів однаково. Опівніч, опівніч. It's half past 3 a.m. It's 3:30 a.m. It's 5 o'clock sharp a.m. It's 5 o'clock a.m. Я думаю, що ви слідкували за годинами і хвилинами у цих 10 фразах. Отже, зліва у нас була офіційна версія або офіційний варіант, а справа наша повсякденна версія. Крім того, 24 години поділяють на 4 таких групи від 6 до 12 вживається in the morning, вранці, від 12 до 18 in the afternoon, вдень, від 18 до опівночі in the evening, від опівночі до 6 ранку at night. Отже, замість AM, PM, як я тут написала, праворуч, ми пишемо in the morning, in the morning, in the morning, in the morning. В п'ятому реченні in the afternoon, в шостому in the afternoon, у сьомому in the evening, у восьмому midnight залишається, і дев'ятий, десятий at night, at night. Отже, ось який вигляд має третій варіант відповіді на питання What time is it? What's the time? Котра година? Використовуючи наші 10 прикладів. Отже, it's 5 to 7 in the morning. It's 6:55 in the morning. It's half past 7 in the morning. It's 7:30 in the morning. It's 7 minutes past 9 in the morning. It's 9:07 in the morning. It's a quarter past 11 in the morning. It's 11:15 in the morning. It's 29 minutes Past one in the afternoon. It's 1:29 in the afternoon. It's 20 to 5 in the afternoon. It's 4:40 in the afternoon. It's 28 minutes to 10 in the evening. It's 9:32 in the evening. It's midnight. It's midnight. It's 3:30 at night. It's 3:30 at night. It's 5 o'clock at night. It's 5 o'clock at night. Так, я вас не заплутала, надіюсь. Ви зрозуміли, що є три варіанти відповіді на питання «Котра година?» What's the time? What time is it? Офіційна версія, побутова і от ще третя нейтральна, коли ми вживаємо замість AM, PM вирази in the morning, in the afternoon, in the evening, at night. Зразу ж постає запитання, а як їх використовувати? Дуже просто. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу, покажіть свої знання. Або якщо ви складаєте екзамен, ви, звичайно, маєте знати всі три варіанти, але найкраще перший. Якщо ви поспішаєте і розмовляєте з людьми, які вам близькі, то, звичайно, ви будете використовувати другий і третій варіанти. Have patience. Майте терпіння. Thanks. Bye.